Від підриву окупантами Каховської ГЕС в області постраждало два райони. Там сьогодні реалізовуємо локальні проекти. Одні вже повернули громади централізоване водопостачання, інші поповнюють створені заздалегідь запаси води, щоб з послугою люди протримались до завершення будівництва магістрального водогону. У Грушівській громаді Криворізького району проект вже завершили. Там проклали майже 3 кілометри трубопроводу, встановили два насоси, максимально заглибились у Каховське водосховище. Це дозволило повернути воду майже 40 тисяч людей з 20 населених пунктів. Успішно фінішував і проект у Кривому Розі. Там через потужності промислового підприємства проклали трубопровід у 4,5 кілометри. Ним же пішла вода з Інгульця до південного водосховища, від якого живиться місто. Добігає кінця і роботи біля Кресівського. Там облаштовують третю нитку трубопроводу. У тестовому режимі запустили насос. Тож доступні обсяги води у південного збільшаться. Нікопольщина. У районі без централізованого водопостачання залишається місто Марганець, Томаківська та Мирівські громади. Ще три водою забезпечені частково. У Марганці прокладають водогін від Миколаївського водосховища. Більшість труби вже зробили. Змонтували насос та колектор. Завершити маємо цього місяця. У Червоногригорівській централізоване водопостачання частково поновили. Підключили другий насос та прокладають ще одну нитку трубопроводу, аби вирішити проблему. Роботи продовжуються коштом державного, обласного та місцевих бюджетів.